Зручно усівшись біля вогню, кішечка може співати. Може залізти на дерево швидко і, щоб не мене, а себе розважати, кішка ловитиме корок та нитку. Мені ж подобається пес, слухняний, відданий та чемний. Тож він немов найперший друг, а я людина у печері. Поки розгублена, кішечка мила вірність вдає та покору. З'явиться впевненість, зникне й слухняність, і кішка покаже свій норов. Хвіст розпушить, занявчить ще й дряпне, піде й вертатись не схоче. А пес підтримає мене прихильністю охоче. Він поряд зі мною завжди без натуг, на ділі мій найперший друг. Ластиться кішечка, йде до колін, треться об них головою, може велику любов удавати, та не захоче лишатись зі мною. Як ніч настає і вкладаюся спати, кішка мерщій вибігає на двір, щоб до світанку гуляти. Я знаю хитрощі її. А пес всю ніч, свій ніс задерши, хропе побіля ніг моїх. Це він, мій друг, найперший.